І всім, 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 всім здорово, з вами я, Топчик, і
Влад.
ми будемо грати Standoff з Ладандирський Централь.
І коротше, що в мене така аватарка, це щоб людей обманувати.
<laughs>
Коротше, якщо грати з такою аватаркою, то хтось буде думати, що повезло.
Всі знають. Всі знають більше, ніж ми.
Ну да.
Так що погнали, не командний бій, а союзники. Ба. Сандстоун. Я чуть-чуть вже грати навчився, як я ще сьогодні промокоди вписував. Я можу вам деякі промокоди показати, може, потім.
Я вам таке так сказав.
Бо мені, блін, зараз забув показати. Я там от Лего статрайку получив на один день. Вже 22 години в мене буде вона. Вона дуже прикольно. Якщо от зараз будемо спецназами, то я вам її покажу, як мені її стоїть купити треба. Але мені, боже, ми, походу, терами будемо, бо тери самі. А, ну то ми і так поміняємося після сьомого раунду. А нам треба буде пограти. А ні, ми не зможемо, якщо ми не будемо спецназами. У нас зараз буде 800 бабла. А поки ми тут чекаємо, поки нас загрузи, я поставте лайк і підпишіться на канал. І відео, якщо що, сьогодні деякі повиходили, і ми спецназ, кстати. Вот така в мене пушка, вот така о. Вот, диви, диви, яка в мене пушка, диви, диви, яка сатрайкова, диви.
Ща, ща. Oh my God, що за красота, господи.
Статрайкова. Один кіл за неї є.
А просто оцю взяв, коротше. Імбову.
Ну да, вона імбова, але мені оцей скін дуже подобається. І кстати, навіть в розминці рахується, що типа кіли рахують.
Коротше, там вчила нік Бир-Бир Потапім.
<laughs> Да-да-да.
В нього, в нього на іконці стоїть Бир-Бир Потапім.
Геній. А, я тільки що поняв, що я можу бачити твій інвентар. Ай, флешка.
Ні, блін.
Ай, мені флешку кинули, я нічого не бачу. А так в них тактика, вони флешки кидають. І просто йдуть. Та я купляю броню. І я купляю гідл, бо мені вже нема що купляти.
Їх там пушки десь по декілька тисяч. Та й в них може бути калашка, якщо вони куплять. Гайде їх в крису.
Мене закинули! В мене тупо дві флешки.
Тож вони в крису грають. Ну там ні, мені піпець, в мене гідл.
У мене взагалі дробаш був, але
Я ще сілью мій любимий ранг, як ми це дуже любимо. Як ви бачите, що я постійно ранги сливаю. З моїм тімейтом. А вони зараз флешку кинуть. Я кину флешку.
Я закидую інфу.
А ти я! Тихо, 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 тихо. Захищу, захисти, захисти, там вони. 100%. Я нема? Мене МП7. О, мінус, але на мене 9 хп.
ХП, 6 хп.
У мене 9.
Та є.
Чекай, може обійти, я йду туди. А, так він мене завалить. У мене ж хп нема.
Йдемо помирати, у нас і так хп нема.
А ти прикинь, ми зараз його кільнем. Та боже, я його побачу вже, коли йшов не туди.
Дев'ять.
Да-да-да-да-да-да-да-да, ззаді, ззаді! Ззаді, за оцею, да-да-да-да-да-да-да, май. Назад, назад повернися, туди, десь. Куди ти дивишся, то він туди не пішов. Не йди, він вправо пішов. Іди, вбивай, 13 секунд. Ай.
Куда, що, куда?
А все, ми вже програли. Десь, чекай. Проіграли. А, точно, спецназ виграють. О, скинь мені цю пушку, бо я його кільнув. Або ні, не скидай, лише собі, я собі куплю одну пушку. Я вже собі купив сатирайку. Забирай, забирай.
Я вже цю лишу.
А ну, а вона пропаде, якщо пройде раунд?
А ну зараз перевіримо.
Я забув.
То є якісь гранати, бо в мене взагалі нічого немає.
У нього якщо сестра. Тебе як завжди. Тихо. А, та все, мініхана. Бам! Мінус? Ай, ну криса, криса, криса!
Мене в крису.
Йомай.
Мене в крису.
Вона пропала, братан. Братан, вона пропала.
Ти собі юспік залишив?
Я нічого купити не можу, я собі двойні пістолети взагалі купив.
Та я теж.
Але зато гранатами закупився так, що капець.
Тихо, флешка, флешка! І в нього мало хп. Ай! Так бур-бур потап. Ззаді, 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 ззаді він там спереду. А ні, все хана. А так от, що мого друга є карамбіт мас і є. Ну, що мені подобається, в нього є ця димова бомба, скін. Біжим двоє, біжим двоє, дивись, вони зараз 100% флешку кинуть. Спорим, зараз флешку кинуть.
А може не надо нам
Кинули, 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 кинули. Але я не попався. І кільнув одного. Десь. Ща вийде. Кидаю.
Може я.
Тихо. А я бур-бур потопив. А, бомба!
Біжим! Біжим!
Нам тут не хана, нам хіба від бомби хана.
Куди мені? Цей, треба її блок і бомбу.
Десь отакого робимо. І він зараз подумає, що ми.
Де?
О, там, там, там. Кидай! Все, та я закладу. А, ні, все, нам хана, ні, нам хана, походу.
Та де ви її вже?
Та ж 8, та 8 секунд!
Ой!
Сюда.
Та я ж... Красава!
Я ж не купив собі штуку. Цього тепер куплю. Я в них пушку, якщо що, вкрав. Дивись, чекай, зараз кинуть флешку.
Якщо вони кинуть флешку, ви маєте поставити лайк.
Та, закинули, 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 закинули.
Якщо я поставити з вас лайк.
Закинули, все, ставте. Другу закинули.
Ставте лайк.
Чи то гранату? Я нічого не. А, ні. Мінус. Я мене одне хп, іди сюди, іди сюди!
А-а-а.
Тут, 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 там, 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 там. У мене одне хп. Ай. Забили з гранати. Хорош. Забери мою пушку, пушку забери мою. Зміна команд. Ні.
Жорстко.
Ми виграємо чи програємо? А, не програємо. Тепер ми можемо їхню тактику робити.
Бомбу тобі.
Бомбу скин? Ну добре, скидай бомбу. Скидай бомбу. Спасибо. Ззаді, ззаді може, іди сюди. Сюди, та зараз підійде. Ну дивись. Мінус.
Я ще блок чимось підібрав.
Black Pencil? <laughs> Мене походу кидав саме любима пушка.
Ух. Все, я що-то так купив. На флешку закинути.
Хоч кидай. Да, там, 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 в тебе, в тебе, в тебе.
Я закину, але ну.
Ззаді! Ай, хп мало.
Зараза.
Ти.
А що я?
Не знаю. Блін, що кільнуть мене. На що кільнуть? Ай, вже закинули флешку.
Спереді дивіться ззаді.
Кинули! Вони достали своїми флешками, мене ще вб'ють.
Я зараз їм флешку закину. Мати, правда, де вони? Ну, диви, флешка прилетіла звідти, да?
Так, вони тут. Хтось стріляв тільки що.
Значить, ти йди спереді, а я ззаді з флешкою.
Там дуже гарну пушку скинули, я не буду брати. Тихо тут. Мінус. Я вже подумав, що ти здох через твою аватарку. Black Pencil?
Давай,
Мене там сидить! Сразу обертайся! Сразу обертайся, сразу їй обертайся. Сразу дивись сюди. Ну що ти робиш? Ой. Чернала три стріляй. Раз. Та жди! А що ти не стріляєш? Не, все, пипец. 9 секунд. Що ти не стріляєш? Хорош!
Блін.
Yeah, boy. Ща, вони закидуть флешку. І мені пофіг, я мопс.
У мене все тупо. Я все закупив. У мене дігл, автомат, у мене ще й всі гранати. Це просто імба, блін. Де моя флешка? Вот
Кидай. Та ж кидай.
Так що сорі, у мене тут сестра молодша сидить.
Да. Это очень плохо.
Так що якщо що, сорі. Я флешку в ту сторону закину. Воно ні.
Тут. 100%.
Тут за ящиками!
Та ззаді, ззаді, ззаді! Тож, Чіпа, як він не здох? Я подумав, що він здох, я вже почав перезарядити. Ну, як в нього стільки хп, стендоф, я йому 100 пуль попав в нього. 100 пуль в нього влетіло, як він вижив? Сразу біжимо туди, вони завжди туди біжуть. Вони так спеціально, щоб ми просрали.
Да, ти хоч якісь гранати купив?
Тут. Та-да-да-да-да, там в мене. Не сій там. Мінус! Ай, там буде, там зараз там до мене в крису підійшов. Та-та-та-та-та-та. О ж я, чого ти не стріляєш?
Я! Я ж.
Я ж не стріляю. Очень интересно, як ти здох, коли ти не стріляв. Ідемо сюди, і вони 100% вже сюди йдуть. Вже підійшов. Там стоїть.
Я якусь флешку купив.
Геншин Імпакт. Ще там піде. О, ну я так і знав. Думаю, обхитре. І зараз той туди сам піде, 100%.
Я туди цю штуку закину.
Окей, кидай. Треба бомбу закласти.
Закладай, закладай, я поки тут
Тут! Давай, Маша, давай, іди, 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 вбий. Хорош.
А, мабуть.
Вони завжди туди бігають, 100%. А я їх в крису йду, вони вже вони поймуть, що ми вже туди бігаємо, а я сюди піду.
Я, короче, беру калаш в руки і погнав.
Я сюди.
Я ще з легендарним автоматом калаш.
Тут. А я обійшов, я геній.
Фу, ну, гранату можна підлутати.
В кого бомба? В мене.
На. Дефай бомбу, дефай.
Геншайнін пак.
Дай. Ланьте тут.
То, да. От чого сразу, коли я заклав, він сразу тут. Там. Мінус. Все, останній раунд, останній раунд, вирішальний.
Красава! Мене бомба. О, в мене бомба.
Вирішальний, кидай мені бомбу. <laughs> Я знаю, що з нею робити. Дивись, вони зараз може і поймуть, що ми зараз будемо обходити. Але ми не тупі.
Мені флешку хватило. Ну, ще когось замочу, надіюсь. Я чуть гранату підлутаю.
Ні, ми певно, що програємо. Я щось не вірю, що ми виграємо.
Ух, аккуратно! Я там зверху.
Типа. Геншин Імпакт.
Назад вертайся, там на балконі тип. Балкон. Там.
Розлітаються патрони, як бешені. Все, зараз або закладає бомбу, або смерть. Або смерть. Тут. Ну, понятно.
Попала просто.
Сидить в крису, думає, що зараз заб'є, так і зробилось. Що, граємо ще 2 на 2?
Ого.
Погнали ща. Мені показує, як я слив свій ранг. А. Мені хоча б щось дадуть. Ну, дали хоча б щось.
Так мені всім дали і 20 цих штук.
Єма.
Ведь.
Та ж це говно.
Йо. Ну да. Ну але в принципі норму скінчика. Хоч щось, знаєш.
У мене їх вже один три. А ти хочеш, що тобі можна з'єднувати пушки?
Да?
Да! Я знаю, що ви всі це знаєте, я тільки понял, я тільки що понял, я тупой. Я тупой, вы понимаете?
Погнали 2 на 2.
Ну хоча б якийсь скін буде на Глок.
Я, кстати, сьогодні, коротше, грав, коротше, режим, де там всіх одне хп і дуже швидка швидкість, я топ-1 зайняв, але мені нічого не дали.
А за кого граємо?
Тож давай за спецгімназію.
А пам'ятаєш, ми недавно грали дуель 2 на 2? Я проти тебе. Я в останньому раунді тупо затупив.
Це було недавно, а вже давно. Ти за спеців, а я просто клікаю.
Я тут.
Що?
Я там чуть-чуть запе. Але я би виграв тоді, я би тоді реально.
А, да-да-да-да-да, не говори, не говори. Конечно, ти би виграв.
Я міг би виграти, я просто чуть-чуть затупив і не вистрілив.
Але це не точно.
У мене перезарядка була.
Це не точно, що ти би виграв.
Ні, там на останньому раунді. Я там більше всіх. Ну,
Геншин Імпакт. О, моя любима. Мені снайпи прикольні, але отака ні, бо вона вбиває з двох ударів, а це не прикольно.
вони нам флешки пороздавали, зараз вони флешки нам позакидують і розстріляють.
Хоч прикол, я, коротше, АФК пацана не вбив.
Реально?
Да. Стояв чисто АФК. Та ж ти достав мотатись. Патрони ще не туди летять. Зараз ножа попробую. А, ні, просто <laughs> снайпер завалив.
Сам красава, я одного, я другого.
Мене може бути скоро, тепер точно може бути скоро нож. Вона Миколай мені бабки не приніс, але може буде нож, може мені дещо задонатять. Блін, з прицілу взагалі на копі нереально грати. У мене приціл дуже довго рухається. Та ж давай швидше. Мінус.
Я стояв ззаді так, я
О, він на ножах. Прикольно. Тільки флешки, що не прикольно, флешки не прикольно.
А чого означає, що ми самі перші маємо покинути флешки? Ох.
Ну, хоча б буде добре, що вже. Просруть! Більше цих флешок не буде. Ззаді тебе. Я не можу попасти. О! Геншиніненпак. Атаку. Бам. І хорош. І я падаю в воду.
Я на ньому роблю, лише я на ньому роблю.
Я вже впав в воду, я вже задох.
Але я догадую, що ти робив.
Я ні, я просто на ньому стрибав.
Еспресона сеньора, ніфіга собі я точний.
Я просто пригав на ньому.
Я не знаю, який я точний. Що так не попасти по NPC. Хм. О, мене ще заб'ють. А там пацан вийшов, чи ти його кільнув?
Ні, <laughs> мене взагалі там по-моєму.
А, він вийшов. Ну все, той пацан один.
Йому хана.
Він там. Genshin Impact.
Я його хоча точно.
Бам! Ні, я не знаю, я не пам'ятаю. Без прицілу це. У мене є приціл, але підписники, я коли передивився своє відео, то підписники щось мій приціл не показується. Чогось. Що це таке? А, він безсмертний, кіборг-убійця!
Я замочив, а я його тут з ножа так де.
Кіборг-убійця!
Є.
Я по ньому 1 мільярд раз попав, він не здох. Ні, я точний. А, та там пацан появився. Пацан зайшов. Desert Eagle проти двох проти одного Desert Eagle проти Desert Eagle. І виграє Desert Eagle. Геній. Як так здохнути?
Я приціл дернувся, що?
Ну ти геній.
Попав. Я тупо, я в голову цілився, в мене тупо не попало.
Ай!
Ой, ё-моё.
Бур-бур патапіме. Лос Тортус. Лос Combination.
А з ножа рятується?
Я не можу, мене ще б'ють. Я тако роблю, бо це такий баг. Типа голова закрита. Тож я йому вже 5 хедшотів попав, як він вижив хорош. А, мене били. Ну все, тобі.
А з ножа я можу.
Нож тобі не допоможе. Сосунок.
Де? З ножа теж.
З ножа треба теж в голову.
Капець.
Якщо в голову. Але там ж не було написано, з чого в голову.
Минулий раунд на пістолетах я проіграв. Ну, на цей раз я не.
Але чуєш, там не було написано ще з чого тільки в голову, то може з чого хочеш, не в голову.
Ну я геній. Мене ще заб'ють. Як ти здихаєш самі перші, ми ще програємо, вони камбечуть.
Чекай, ми за кого граємо?
На спеців.
Ага.
Що це таке? 62 ні, 48 хп.
О, тупо як?
Какой же ты тупой?
Та я тупо ходити не міг, я йду, я тягну скупу, я ходити не міг.
Як ти так умудряєшся здихати? Ну да, я там нечайно здох, бо мене екран затрясся через.
Я тупо кидаю гранату, не встигаю взяти пушки і мене вже.
І пердиш. Типа!
Тип, алло!
Він мене з 500 метрів попав! В хедшот! Та що? Что это такое? Почему я не могу никого убить? Пам! Пам! Мене сейчас з гідла заб'ють. А, все, мене з гідла заб'ють. Не, ну я точний!
Я ніндзя в тумані, поняв?
Сюди забий його! Та ж ну, геній! Ну ти геній! Я мати точний, як я. Ти дуже точний. Але ти хоча б точніший, ніж я. Бо я там 5 ударів не попав з 5 сантиметрів.
Диви, вони, коротше, тупо нажали на
В них тупа тактика.
Ні, коротше, вони тупо цілі
А, что это такое? Ну ж ти геній.
Коротше, пояснюю, вони цілили когось замочити. Я кидаю цей смок, я їм кидаю смок, і знову до них йдуть, а вони вже приціл включили, вони ніц не
Я включаю прайм. Я включаю прайм. Мінус. Хорош.
Включаю разом з
Бо це моя любима пушка, дивися, страйкова, завідуй. Хоча вона на один день.
Включаю режим стендофера.
Ну, напевно, що ми на цьому будемо завершувати цей відос. Денису є, а що Денису відео? З вами був я, Арсен і хто?
От.
Всім
Пока!
Bye-bye!